У перші дні після російської атаки на Охматдит українці, бізнес та уряди інших країн задонатили на відбудову лікарні понад мільярд гривень. Український уряд спрямував із резервного фонду державного бюджету ще 100 мільйонів. Частково відновлювати роботу Охматдит почав вже через тиждень після ракетного удару. Аби захистити будівлю від дощу і вітру, її законсервували, зробили першочергові протиаварійні роботи. Після цього провели перший тендер на відбудову. Але результати довелося скасувати через скандал. Підрядника звинуватили у спробі завищити вартість робіт. Після цього був ще один тендер. Виграла його вже інша фірма, а повноцінні будівельні роботи розпочались лише місяць тому. Ремонт зараз триває на шести поверхах сучасного корпусу, адже саме сюди перевели більшість відділень із пошкоджених будівель. Попри ремонтні роботи, лікарня працює в звичайному режимі. Тут щодня приймають понад 500 пацієнтів і проводять понад 40 операцій.